Це Пастера 50. За закритими дверями має бути бомбосховище. Відомо це не тільки з напису, а й з офіційного списку укриттів на сайті міста. Після трагедії в Києві, коли люди не могли потрапити у сховище та загинули, одеська міська влада теж занепокоїлася та наказала перевірити власні укриття. Але тут, щоб потрапити у двір, довелося чекати, поки не вийде хтось із місцевих. Дочекались. Проте, куди тут йти, можна здогадатися тільки за ось цим плакатом. А ось двері в парадну хтось підпер шматком дерева. Тож йдемо до сховища. Тут нічого примітного, пересидіти тривогу можна, а ось і другий вихід, і він закритий. Та ж картина із двору, решітка на замку. Ідемо далі. Пастера 21. Наступне укриття зі списку. Вхід до нього через парадний, і він зачинений. Але це нормально.
Там є чергова, яка сидить там і відкриває двері, якщо починається повітряна тривога. Якщо ви хочете подивитися, вона там є зараз.
Він зараз зачинено?
Просто зараз немає повітряної тривоги, то там зачинено. Якщо ви хочете, я можу вам відкрити, бо це моя парадна, і ви з нею познайомитеся.
А ось і бомбосховище велике, чисте і з новим ремонтом.
Здесь мы принимаем детский садик, вот это вот. Смотрите, вот здесь вентиляция у нас есть. У нас все работает, все здесь есть. У нас здесь все оборудовано, вот запасной выход. Пожалуйста, вот запасной выход у нас есть.
Ремонт тут зробили ще взимку за рахунок місцевого ЖКСу та комунального підприємства «Сервісний центр». Останнє зараз і обслуговує це сховище, як і більшість інших, що перебувають у комунальній власності. Наступне сховище зі списку поруч у сусідньому будинку. Ось тільки потрапити туди неможливо, двері зачинені, а крім цієї стрілочки тут більше нічого немає. Як розповіли місцеві, тутешнє укриття зовсім не схоже на попереднє. Ремонту там немає, його досі обслуговує місцевий ЖКС Портофранківський. А ось Серединський сквер 3.
Вот наше бомбоубежище. Ой. Но, честно сказать, я вам не рекомендую туда заходить, потому что вы выможете только себе ноги. Вот можете посмотреть.
Цього укриття в офіційному списку немає, але цікаво воно не цим. Це не підвал, а дійсно справжнє бомбосховище. І про його існування в місцевому ЖКСі Хмельницькому дізналося лише через за півроку після початку війни. І те через скарги жителів про нестерпний сморід із підвалу. Причому головний офіс цього комунальників у сусідньому будинку.
Мы его сушили. Мы его сушили, потому что тут были эти... Ну, короче, канализация потекла.
Ее починили, промыли, все, его вот сушили, сушили, сушили. Сейчас осталось его привести в порядок, убрать, и можно будет использовать как убежище.
У якому воно зараз стані, ви й самі бачите. Підлога в чомусь брудному, а з труб тече вода. Тим часом лунає тривога, і тут залишатися, м'яко кажучи, некомфортно. Тож йдемо на Пушкінську 54. Це сховище вже зі списку. Тут усе гаразд, двері відчинені, на місці черговий. Як і в сховищі на Троїцькій 28. Останні два теж обслуговує комунальне підприємство «Сервісний центр». У мерії вже заявили, якщо ви не можете потрапити в укриття, то телефонуйте на гарячу лінію.